Друзі, ось вулиця Хотинська, перехрестя Портової. От ми йдемо по вулиці Хотинська до перехрестя вулиці Свято-Никольська. двадцять другого вересня цього року, тобто в п'ятницю, на сайті Прозоро був виставлений тендер на ремонт цієї ділянки дороги за близько два і чотири мільйона гривень. А вже ж цей тендер віддали фірмі депутата Ізмаїльської міської ради Аветісяна Георга Артаковича, його фірми Євродор, яка зареєстрована в місті Одеса. Ну, як ви всі бачите, ця дорога вже зроблена. І на що підуть це два і чотири мільйона бюджетних коштів, тобто наших з вами коштів. Ось вулиця Пароходна, перехрестя, ось одне, і слідуюче з перехрестя вулиці Свято-Нікольська. Куди підуть гроші, мені не зрозуміло. Тому дуже прошу уповноважені правоохоронні органи перевірити ці тендера, цю інформацію, щоб громадськість узнала, знала, на що підуть ці гроші. Ось ми бачимо тільки тут на, на розі з вулиці Свято-Нікольська огорожа якась, але ну, тут плити, як ми бачимо, тут асфальт, тут плити, так тут близько двадцять-тридцять метрів. Це щоб на плити положити асфальт, за цей клаптик дороги треба заплатити два і чотири мільйона гривень. Мені не зрозуміло. Може вам ось вулиця Свято-Никольська, ось вулиця Хотинська. Як ми з вами бачимо, оцей, на цей клаптик дороги наше місцеве керівництво вирішило витратити близько двох і чотирьох мільйонів гривень. Ось так жителі нашої громади виділяються кошти на ремонт доріг комунальної власності. Щиро сподіваюся, що уповноважені правоохоронні органи дадуть оцінку цьому і всі винні будуть покарані згідно діючого законодавства у військовий стан. Всім гарного дня, бережіть себе.